Терміново про це говорять усі. Божевільний наказ Путіна на фронті. Події на передовій розвернулися у неочікуваний бік. Цю катастрофу визнали навіть у Кремлі. Блекаут накрив росіян із головою. Пастка розширює свої межі. ЗСУ змогли. Європа мобілізовує сили. Стіна дронів зводиться у ці хвилини. Україна під надійним захистом. Диктатор на межі. Військова машина РФ заглохла. Противник котиться у яму, з якої вже точно не зможе вибратися. Рупори Кремля на поготові. Тепер волають не про перемоги, а про провали. Імперія сиплеться на очах. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз фронт закипає. ЗСУ йдуть на пролом. 90 тисяч окупантів відправилися до Кобзона. Зеленський оголосив, РФ гострить зуби і збирається розгортати другий фронт. Шок, хто опинився на прицілі Путіна? Аж тут Німеччина зливається, Росія запускає ядерку. Такого ще не було. У це важко повірити, момент, від якого лихоманить. Невже почалося незворотнє? Про це вже за мить.
Сили оборони України продовжують зачищати Покровськ від окупантів. Російські війська тимчасово знизили темпи наступу у місті та його околицях. У той же час загарбники блокують українську логістику в Мирнограді, сподіваючись зламати оборону міста, пише Інститут вивчення війни.
Оккупанты пытаются взять под контроль логистику сил обороны Украины не только в Покровске, но и, соответственно, в районе Мирнограда. Резкое увеличение количества атак в районе Шахова. Это ключевой населенный пункт, который был деоккупирован силами обороны Украины, который создает и контроль над которым создает угрозу всему вклинению российских оккупационных войск на Добропольском направлении.
Інтенсивність боїв у Покровську поменшала, але це не означає, що росіяни відмовилися від планів окупувати місто. Українське командування має плани щодо тих чи інших варіантів розвитку подій, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Наличие двух планов свидетельствует о том, что прорабатываются все возможные варианты развития событий и в Покровске, и Покровской агломерации. По данным самой российской стороны, потери российской армии в Покровске сопоставимы с потерями в Бахмуте. Я вам напомню, потери в Бахмуте российской оккупационной армии — это порядка 90 тысяч личного состава.
І доки Збройні сили України борються з окупантами, Путін будує нові плани. Володимир Зеленський вважає цілком ймовірним, що Росія може відкрити другий фронт проти іншої європейської держави до закінчення війни в Україні.
Российская Федерация прощупывает слабое звено в системе обороны стран НАТО. То есть ставит под сомнение сам возможный характер практической реализации положений пятого пункта Устава НАТО о коллективной безопасности. Кроме этого, Российская Федерация постоянно пытается поднять градус напряжения и на границах со странами НАТО, речь идет о Финляндии и Швеции.
Росія протягом останніх років активно використовує елементи гібридної війни, хоча Москва традиційно заперечує будь-яку причетність. На тлі вторгнення російських дронів Британія посилює оборону Бельгії, а от в Німеччині визнали, що поки не готові до війни.
И речь идет не только о нехватке медикаментов, но и, соответственно, германская сторона вынуждена признать то, что на данный момент есть нехватка и личного состава, и, соответственно, оснащенности Бундесвера. Именно с этим связана программой немецкого правительства в моменте финансирования и немецкого ВПК, и, соответственно, усиления обороноспособности <clears throat> немецкого государства. Поэтому и не случайно Германия занимает второе место после Соединенных Штатов в моменте военно-технической помощи Украине.
Ну а в Москві тим часом продовжують брязкати ядеркою. Здається, це вічний сценарій Кремля. Вуса Путіна Пєсков дав зрозуміти, що якщо США дійсно проведуть ядерні випробування, Росія буде змушена діяти дзеркально.
По данным западных разведслужб, на данный момент наблюдается активность российской стороны на полигоне на архипелаге Новая Земля. То есть речь идет об очередном повышении так называемых ставок со стороны Путина и, соответственно, Российской Федерации. Путин прекрасно понимает, что ядерный аргумент – это последний довод, который Российская Федерация может использовать в переговорах с Соединенными Штатами в моменте прекращения войны в Украине.
У свою чергу Україна разом із партнерами Європейського Союзу готує пропозиції до 20-го пакету санкцій проти Росії, який має передбачати додаткові обмеження щодо російського енергетичного сектору, тіньового флоту та компаній, що підтримують військово-промисловий комплекс агресора.
Люта помста України, блекаут, неначе бумеранг, повертається на територію РФ. Регіони один за одним поглинає пітьма, дрони працюють без упину. Неймовірно, росіяни заводять сумну пісню, це треба чути. Путін пише півдню РФ прощальні листи. Світла немає, на тепло, схоже, розраховувати теж не слід. Москва ще ніколи не була так близько до болючого удару. Ось-ось станеться те, чому аплодуватиме увесь світ. Перші деталі не пропустіть далі.
У ніч на 9 листопада ЗСУ вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ – один найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею 4 райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел.
Вон там прям по проводам, видимо, короче. Не, ну я слышал три, ну пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения и теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимается восстановлением от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці РФ симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У 2025 році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла 25 гігават. Попри намагання уряду РФ запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари ЗСУ. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. ЗСУ вже на 60% наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари ЗСУ поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану СВО, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
У ці хвилини спалах помсти у центрі Заходу. Європа зводить дронову стіну. Російські безпілотники будуть падати на очах у всього світу. Москва нарешті отримала удар у відповідь. Україна у центрі уваги. Технології ЗСУ ведуть. Безпека всього континенту вирішується у ці хвилини. Рівень напруги максимальний. Захід об'єднався і готує справжню вибухову бомбу для Кремля. Плани Путіна тануть немов лід. Безпека Європи підноситься до небачених висот. Усе про це в деталях не пропустіть далі.
Після серії вторгнень російських дронів у повітряний простір європейських країн стало очевидним, що старі системи ППО вже не справляються. Дешеві ударні безпілотники, що літять роями, пробивають звичні схеми оборони та виснажують запаси дорогих ракет і бойової авіації. Саме цей виклик став поштовхом для Євросоюзу до амбітної ініціативи – стіни дронів.
Практически все страны, вне зависимости от региона, или это Восточная, или это Северная, или это Западная Европа, столкнулись с проявлением, да, вот этого нового вида гибридных действий Российской Федерации в небе, нарушение воздушного пространства, и то, что нужно реагировать, это уже факт.
Ідея полягає у створенні єдиної системи захисту вздовж східного кордону ЄС, де сенсори, радари, супутники, перехоплювачі та штучний інтелект зможуть у реальному часі виявляти, класифікувати та нейтралізувати загрози.
Ми маємо створити європейську систему, яка дозволить Європі розробляти передові рішення у сфері безпілотників, надихаючись тим, що вже роблять в Україні.
Саме Україна відіграє ключову роль у розробці. 4 роки війни зробили український досвід критично цінним. Тут тестують тактики, відпрацьовують технології та формують ланцюги виробництва бойових і контрбезпілотних систем у бойових умовах, а не на полігоні.
Зараз дрони змінили абсолютно все, і найкращі експерти з безпілотників у всьому світі – це українці. Я бачив відео і ситуації, коли проти одного солдата відступає рій дронів. Навіть один дрон може заманити солдата в пастку, а інший атакувати його з іншого боку. Тобто ми вже бачимо, як дрони стають все більш смертоносними. Це змінить спосіб ведення війни в усіх країнах. Не тільки дрони, але й те, як захищати свої дороги, як захищати свої аеропорти, як не дати дронам вдертися на свою територію. Тому Європа повинна швидко навчитися в українців, як захищати своє небо.
Україна пропонує не лише досвід, а й промислову базу. Місцеві виробники, такі як TechX, можуть постачати техніку, навчати операторів, передавати бойовий досвід і стандартизувати рішення під потреби Європи. Інтеграція українських технологій і знань дозволить створювати адаптивні, швидкі та економічно ефективні системи, здатні працювати у реальному бойовому часі. Фінансування вже опрацьовується через інструмент СЕЙФ та оборонний бюджет ЄС, який передбачає до 100 мільярдів євро для східного флангу. План стіни дронів включає три напрямки – дронову, сухопутну та морську лінії оборони, які повинні бути об'єднані в єдину систему, здатну контролювати повітряний простір від Балтики до Чорного моря.
И судя по той информации, тем новостям, которые мы читаем из разных стран, самоопределение находится на стадии как бы нахождения или формирования консенсуса между внутренней ситуацией в каждой отдельной стране, требующей, возможно, изменения законодательства, и тем, как это согласовать на общем уровне. То есть для того, чтобы прийти на общий уровень, общую позицию на уровне стран Европейского Союза, стран НАТО, нужно согласовать ее внутри каждой из стран, понимая, что где-то это требует согласования законодательства, где-то это требует более тщательного разъяснения обществу для того, чтобы ну, были понятными действия, была поддержка и было понимание, что важно для стран, где есть демократия, где есть постоянный электоральный процесс, где любой шаг может использовать оппозиция.
Цей проєкт – частина більш масштабної стратегії під назвою «Щит 2030». Це чотири ініціативи, які мають зміцнити зовнішні коридори ЄС, захистити від безпілотників, створити спільну систему ППО та навіть подбати про космічні сервіси для військових потреб. Головна мета – стримування Росії та Білорусі. Особливо з огляду на те, що до 2030 року можливості російських збройних сил можуть зрости. У планах до кінця 2026 року зміцнити східний кордон, а до 2027-го розгорнути стіну захисту від дронів. Паралельно ЄС створює інтегровану систему ППО. На космічні сервіси розвідки, зв'язку та навігації підтримуватимуть оборонні завдання. Однак експерти попереджають, що бюрократія та повільні процеси в Європі можуть затримати проєкт.
Але якщо Європа зможе швидко налагодити цю кооперацію, щит 2030 може стати новою лінією оборони, яка захистить не лише країни ЄС, а й Україну.
Катастрофа у Кремлі. Оборонна промисловість Росії зупинилася. Заводи, що роками забезпечили армію технікою, просто стоять. Танки і бронемашини залишаються на складах, а фронт ризикує опинитися без критично важливої підтримки. Схоже, військова машина РФ почала сходити із рейок. Економіка країни стрімко розсипається, бюджети порожніють, а амбіції Путіна та його оточення розбиваються об реальність. Населення шоковане, те, що довго виглядало непорушним, розпадається на очах. І це лише початок. Що чекає на Росію, окрім цих бід, про це і не тільки у сюжеті далі.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%. Или трехдневную, сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Є1. У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на 10.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по НПЗ, які позбавляють РФ мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение 2,5-3,5% ВВП, это инфляция 12% и это ставка 20%. То есть им придется ставку повышать обратно до 20% в следующем году.
И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публічно.
Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели?
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася 19 галузі російської економіки з 24. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з підприємствами ВПК. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці 3 тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою, вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
Терміново Україна змогла. Удари наших підняли на вуха навіть тих, хто завжди прославляв Кремль. Пропагандисти відкрито звертаються до Путіна. НПЗ в хлам, а втрати російських вояк під Покровськом стає важко рахувати. Мруть, немов мухи. Оце так фіаско величі Росії. Проблеми ллються на диктатора, немов із відра. Навіть вдавані успіхи насправді обертаються для РФ гучним провалом. Куди не глянь, всюди катастрофа. Невже це гучний початок краху імперії? Про це у сюжеті вже за декілька секунд.
Цього тижня російська пропаганда знову перевершила саму себе і за рівнем абсурду, і за щільністю марення на квадратний ефір. Ось, наприклад, у студії головного телепроповідника країни Соловйова знову грім та блискавки.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Цього разу приводом для всесвітньої скорботи та праведного гніву стало те, що Україна, всупереч усьому вже давно знищеному, продовжує регулярно завдавати ударів російським нафтопереробним заводам.
Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему.
А на одному з пропагандистських шоу глядачам представили героя фронту. Людина, більше схожа на персонажа з кошмарів, ніж на солдата, з радісною посмішкою розповідає, як вона творчо підходила до вбивства дітей та мирних жителів.
Лишь бы была фантазия. Сделать можно вообще все, что угодно. Книжки минировали, и игрушки минировали. Раскидывали вот эти курилки электронные с ядом.
Втім, і на безкрайних просторах зет-пропаганди черговий військовий експерт з очима, сповненими впевненості та легкого жаху. Натхненний, але трохи згаслий, він передбачає, що в Покровську втрати російської армії будуть співставні, якщо не більші, ніж у Бахмуті.
Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули окружение чисто географически. Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом.
Тобто гори тіл заради захоплення пари вулиць і розбитого вокзалу. Також цього тижня православна пропагандистська школа поповнилася новим навчанням. Єпископ Скопинський та Шацький Пітерим оголосив, що страждання для російської людини – це, виявляється, радість.
Для нас это радость. Скорби для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех.
Веселощі, сміх та взагалі ознаки життя, за його словами, неприпустима розкіш.
А Господь вот так вот говорит: горе вам, смеющимся ныне, ибо восплачете. Наши с вами предки, они очень хорошо понимали, где для них радость, и где для них счастье, и вообще где смысл жизни. Там на небе, а не здесь на земле. Здесь на земле у нас одни скорби.
Тільки погляньте, як зі звичною усмішкою на обличчі та вогнем божевілля в очах на російському телебаченні знову погрозив всьому світу ядерною зброєю з такою подачею, ніби це зовсім не кінець цивілізації.
И мы увидим, как цветет орешник. И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
А можно еще подождать до рая, а?
А тут усмішка явно зникає. На радощах про велике повернення вітчизняного автопрому в Росії презентували нову «Ниву», гордість імпортозаміщення та черговий привід для патріотичних сюжетів.
Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. 30 километров пробега.
На російських теренах черговий проповідник традиційних цінностей відзначився в прямому ефірі. Роман Антоновський, затятий зет-монархіст, професійний мракобіс та самопроголошений православний мислитель, раптом не зміг згадати ні дати народження Христа, ні імені його батька.
Кстати, а как звали отца Иисуса?
Отцом Иисуса был Господь у нас.
Имя. Имя отца Иисуса.
Имя.
Ну, кто его воспитывал?
Кто его воспитывал?
Кто воспитывал Иисуса?
Иисус у нас сын Господа и Девы Марии.
Ты христианин, ты верующий, ты регулярно на телеканале «Спас», ты всех остальных говоришь, вы должны ходить в церковь. К тебе простейший вопрос, ответ на который знает моя трехлетняя дочь, потому что она, кстати, родилась. Кстати, когда родился Иисус? Ну, дата там есть какая-то.
Ну, когда он родился? У нас родился 2025 лет назад.
Нет, дата.
От
Ну, месяц.
Рождества Христова.
Тобто людина, яка щодня повчає весь народ, як правильно любити Бога, царя і танк, виявилася неспроможною назвати базові речі з Біблії.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!